Я радий всіх вас вітати в своєму кабінеті голови тоді ще Харківської обласної державної адміністрації, зараз військової адміністрації. Зараз він знаходиться в такому стані, ну, власне кажучи, як і вся будівля. В цей район, район адміністрації, було завдано 13 ракетних ударів. В самій адміністрації після удару 1 березня загинуло 29 людей, на жаль. Ну, а щодо прилеглої території, то це інші дані. На жаль, ця кількість людей більша. Зараз продовжуються ще не завершені консерваційні роботи. Вони проходять у декілька етапів. Головна мета зараз зберегти цю будівлю, те, що ми маємо наразі, власне кажучи, історичну цінність. А далі буде розроблена нова концепція, новий проєкт, власне кажучи, цієї будівлі, для того, щоб і ефективно використати ту площу, яка має, ну і, звичайно, приступити до відбудови. Але це все вже після перемоги.